Всім привіт! В цьому відео я поділюся корисними секретами, які допоможуть вам зробити ідеальні деруни, а також розкажу, яку картоплю вибирати, щоб вони получилися і смачні, і хрусткі. Тож приємного перегляду! Спершу потрібно натерти шість великих картоплин на маленькій терці. Коли я вперше приготував ці деруни на відео, получив багато коментарів, що для дерунів не потрібно додавати борошно, а краще додати трішки сметани. Тож сьогодні я спробую приготувати їх по рекомендаціях моїх підписників. Коли картоплю натерли, слідом ще потрібно натерти цибулю. Після цього перекладіть її до картоплі і додайте дві столові ложки сметани, одне яйце, посоліть, поперчіть і перемішайте. До речі, для того, щоб деруни получилися хрусткі, потрібно, щоб картопля була розсипчаста і тверда. Це провірити дуже легко, просто потрібно відварити її і потоптати. І якщо вона розсипається в процесі, а не клеїться, це означає, що вона ідеально підходить для дерунів. Тепер розігрійте сковорідку і вилийте досить багато олії. Смажити деруни потрібно на трішки більшому, ніж середній вогонь, по три-чотири хвилини з кожної сторони. Я, як завжди, роблю деруни з твердим сиром, тому що, на мій смак, вони получаються смачнішими. Три хвилини пройшло, тож перевертаємо деруни на другу сторону. І один мінус, який я замітив, це те, що деруни без борошна пристають до сковорідки і їх погано перевертати. Тож я вирішив додати до тіста трішки борошна і порівняти, як вони будуть смажитися. В результаті деруни з борошном взагалі не приставали до сковорідки і смажити їх набагато краще. Ну ось і все, деруни готові, тож давайте попробуємо, які вони получилися. Деруни без борошна дійсно получилися смачні і ніжні, але єдиний мінус для мене це те, що їх важче смажити. Я би радив вам попробувати приготувати половину порції з борошном, а половину без, і порівняти. А якщо ви знаєте ще якісь секрети, обов'язково діліться ними в коментарях. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.